Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто Карабас, зрозуміти саме час.
Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
У попередніх серіях. А якщо отак? А якщо робив хибний виклик і погрожуючи поліції? Добре. Це потім може. Це я потім. Це я вже сьогодні, наприклад. І думаю, не треба об'ясняти, як ви маєте показати себе. Типу, що у нас все чесно, нічого нема, у нас все строго. Ви ж не хочете? Ви ж не хочете, щоб наш відділок закрився? Не хочете? Ну тоді нагадую. Тоді покажіть себе начальнику комісії нормально. У них там новий начальник комісії. І треба, і він дуже строгий, кажуть. Пару відділків у двох городах відділок закрили через те, що вони не дуже були, вони були дуже м'які. В цьому треба буде дуже строгим відділку. Так що і я ще сам не знаю навіть, як він виглядає, хто це. Лише начальник знає вже. Але начальника нема, він поїхав кудись на півгодини, потім його замінюю я. Поки що, так як я його заступник. Йо-моє, це, навірно. Якщо нас закриють, то я, виходить, без роботи залишусь. Так, ну це вже опасненько. Треба буде поакуратніше. Це означає, що не треба ніяких взяток, от і все. От що це означає. Ну, наприклад, я одного хибного виклика по наказу і без всяких взяток посадив. Да. І я ніякі правила не порушував.
Слухайте, можна вже все вже достатньо. Начальник комісії прийде через годину, так що у вас ще час підготувати відділок, типу, що він нормальний. Ще треба табличку повісити, мало ли нас закриють. Начальник, думаю, не обрадується тому, що ми будемо, що ми нас закриють. І думаю, він кожного з нас поріжить. Жить. І думаю, що він кожного з нас посадить по всім камерам в інакшому відділу. Так, все, збори закінчені. Ні. Кожен по справам їде. І дивіться мені. Так, скоро має приїхати начальник, а я маю тут все підготувати. Ми тут все. Так, все, от я і приїхав. Тепер треба запитати у того свого заступника, чи він попередив всіх, що буде у нас начальник комісії. Так. Олег Олегович, прошу вас, ви попередили колектив? Так, я зробив збори і попередив весь колектив. Ну, ви молодці. Ну, добре. Це вже добре, що попередили. По цьому лишилось лише чекати. Так що я пішов у свій кабінет. Ідіть, ідіть. Я все одно все зроблю, щоб цей кабінет рано чи пізно був не ваш, а мій. Ну що ти прийшов у відділок пора з Олегом? Ну що ж Олег? Начальник десь. Ну, тут можна? Звісно, якщо вам завжди. Ну, ви б не могли мені б зробити екскурсію по вашому відділку? Не могли б? Ну, це зробить не я, а мій заступник. Це зробить мій заступник. Так що, будь ласка, до нього. Ідіть на другий поверх, він там працює. Ну, добре, дякую. Ну, щоб він зробив екскурсію, це ще краще.
Ой. Ну що ж. Привіт! Чи не ти мені маєш екскурсію зробити? Стоп. Ти? А що ти тут робиш? Тебе що, заарештувати? Ти хочеш заарештувати мене? <laughs> Я начальник комісії. О, це ти? Мені начальник сказав, що ти маєш мені екскурсію зробити. Може, якраз таки під час екскурсії ми і поговоримо? Ні за що. Це не обговорюється. Ми не маємо це зробити. А ти хочеш, щоб я начальнику сказав, що ти дуже погано працюєш? <laughs> То ти. Добре, пішли, зроблю я тобі екскурсію. Хоча сам роби собі екскурсію. О, думаю, начальнику це не сподобається. То ти. О, ні. Іди. Нам все одно доведеться поговорити. Іди сюди. Ну, тебе що, заяву написати за прослідування? Не, ти лише на роботі такий. А в реальності ти теж чоловік, на якого можна написати заяву. Я все. Нащо ж? Нащо він же? Нащо начальнику, думаю, дуже сподобається. І ти реально думаєш, що зможеш від мене втекти? Від начальника комісії? То до що да? Добре, зроблю я тобі екскурсію по камеру. Зроблю я тобі екскурсію по відділку. Для цього повертаємося на другий поверх. Добре, йдемо. А чого ти не йдеш? То просто я здивований, що ти начальник комісії. От. Це в наш переговорна та переговорна. Тут ми вирішуємо лише тут ми вирішуємо, що будемо робити з заключеними, та тут у нас збори. Ну, а це вже нічого, нічого. Нічого. Тепер йдемо. Поскоріше, щоб ти ушов би. Ти хочеш, щоб я закрив цей відділок? Я на тебе скаржу. Просто те, що ти А це що? Це бомба? У вас на вулиці просто так бомби розкидають. Я вообще взагалі не в курсі. Олег, Олег, як тобі не стидно? Ти ж заступник. Да це у нас так, перевірка к начальству. А. Ну тоді добре. Пішли. Ну, зараз я все вирішу. Так. Всі, ова. Так. Я особо з тобою і не хочу розмовляти, просто скажу, що винний вже той, хто. Це у нас таке вже було і не раз. Просто ми зробили це типу повторно, щоб комісія знала. Хочеш, іди подивись нам камеру, він там по життєву сидить. Або хочеш подивись хибний виклик, або хочеш зайти в кабінет слідователя. Ну, це все зроблю. Роби сам. А мені не мішай працю. Ну. Олег, Олег, я ж тобі казав, що нам доведеться поговорити. Ти пішов ти. О, начальнику не буде приємно, коли я йому скажу, що відділ закритий. То тільки посмій це зробити. Спочатку мені треба зробити екскурсію, а потім камери подивитися. Блін, якщо він закриє відділ, то мене начальник приб'є. Якщо він скаже, що через мене. Так, це комісія, це не твій відділ. Да я не хочу особо з ним розмовляти. Добре. Він просто так. Ну, добре. Пора змиритися, що в цьому світі мені капець від начальника. Робиться вже поняти. А це що у нас тут? О, це кабінет допита. Нічого собі. Ну, а це вже нічого. Кабінет допита. Мені було б страшно опинитись на цьому допиті при такому розкладі. Це зброя. Дозвіл на зброю, зараз буду до начальника йти. Так, а камери зараз перевіримо.
Зараз кажеться, до Олега знову прийдеться йти питати, що в камерах нікого немає. Невже немає ніяких преступників, або вони їх не Олег, ти чому це в камерах нікого нема? Тому що большинство зараз не в простих камерах, а в в'язниці строгого нагляду. А, ну це ви мені ще потім покажете. Ти ж розумієш, коли я знав, що в цьому відділку є ти, то я вже від цього відділку не відчеплюся, поки ми з тобою не станемо друзями. Люди змінюються, пам'ятай це. Люди не змінюються, пам'ятай це. Ти пішов. Ну, ми все одно поговоримо. Значить, всі, ну, зараз про дозволи і буду йти до начальника. Ну, а сам відділок нічого, нічого. Треба зараз камеру ще перевірити. Чи нема тут? Ні. Ну, достаточно. Обикновенні камери. Здивован, я здивован. Включається, тут взагалі все добре. Бо ще зі зброї та а, от, тут ще є прогулянку. Ой, що тут? А ще збавитись від цього. Ні, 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 ні. Тут ще є прогулянка. Відділку. Да це вже справжня в'язниця. Ну що ж, пора до начальника йти. Питати за дозвол на зброю. Можна? Вам завжди можна. Я вже це буду завжди повторяти. По якому питанню? У мене є зразу же два питання. Чому ваш заступник відмовляється мені робити екскурсію? По поводу цього я з ним обов'язково поговорю. Не переживайте. Ну, а друге, покажіть мені дозволи на оце все. Ну, у вас там вже є зброя. Покажіть дозволи на зброю. Бумажка. Або як у вас там? Це все бумажка. От дозвіл на зброю. От. Дивіться. От дивіться. Це дозвіл на зброю. Добре.
Ну, але я вам кажу, якщо заступник щось до мене дуже застрогий. Ну, але це, звісно, дуже добре, що він строгий. Але щось він дуже такий, думаю. І ще у вас тут бомби. Ви, звісно, молодці, що добре підготуєтеся. Ви можете в наступний раз попереджувати, що тут підготовлюєтесь, так? До якої бомби? Ну, хтось бомбу розключив. Ваш заступник сказав, що це просто якийсь експеримент. А, да-да-да. Він сидить уже у в'язниці. А, поняв, поняв. Ну. Це типу, щоб ви нагадали. Я поняв. По цьому, якщо я вас попереджую, якщо ваш заступник не зміниться, то ну, поки що я дозволяю вашому відділку працювати далі. Але попереджаю, якщо ваш заступник не зміниться, я маю змінити своє рішення просто. Добре, дякую. Щасливо. Да, ще, а чому у вас в камерах нікого немає? Я у заступника питав, зараз будемо сравняти з вашим. Бо тому що більшинство з них сидять у в'язниці строгого нагляду. Там один день назад випустили одного, там сидів, так що ви б ще подивилися, якби вчора прийшли. Ну, поняв. Але вчора вже ще була справа, а сьогодні в нас вже нема на даний момент ніяких справ. Поняв, я поняв. Я сама обов'язково поговорю. Добре. А поки що я продовжуємо. Я продовжую. Я даю погоду на вашому відділку. Все, до побачення. До побачення. Побачення. Тепер я до цього відділку. Ну що ж, тепер я від цього відділку не відстану. Тепер я цього відділку не відстану. Я завжди буду, я завжди. Я буду до них приходити. Постійно. Ну що ж. Олег Олегович. Скоро ми станемо друзями. Тобі це я обіцяю.
Заступник начальника Олег Олегович. Прошу зайти в кабінет начальника. Мене кукають, так, зараз прийду. Зараз прийду. А, це краще через начальника комісії. Чого? Ах, він вже. Доброго дня. І вам. Дня. Я ще один раз. Тепер ви у мене під особистим наглядом. Я за допомогою камери відеоспостереження буду наблюдати за кожним вашим кроком. Якщо ви щось зробите не так, то ви вже будете звільнені. Це вам попередження, бо через вас чуть не закрили відділок. Так що повірте, якщо з таким підходом ви. Повірте, з таким підходом ви скоро будете звільнені і залишитесь без роботи. А відділок буде відкритий. Добре, вибачте, такого більше не буде. Я сподіваюся. До побачення. Ой, до побачення. Яке до побачення? Йди працювати. Ти. Олег Олегович. Добре, вибачте. Ах ти ж начальник комісії. Ну, добре. Добре. Добре, я піду працювати. Ну, так, зараз треба йому кое-що написати. Так. Ой. Тепер можна і працювати.